Непоборний МСЕК. Черкащина – єдина область України, де досі не закрили Центр медико-соціальної експертної комісії. Нагадаємо, 30 грудня минулого року президент підписав указ про ліквідацію цієї структури як такої. Причиною всьому були гучні скандали та розслідування щодо безпідставного набуття чиновниками та посадовцями різних рівнів статусу осіб з інвалідністю. До прикладу, тоді Черкащина посіла друге місце по Україні за кількістю прокурорів з обмеженою працездатністю. Та попри рішення, укази, шокові заяви і викриття, черкаський МСЕК все ще існує. Чому, з'ясував Станіслав Кухарчук.
Так щоранку експертна комісія в Черкаському обласному кардіоцентрі готується приймати пацієнтів, які звертаються по встановлення інвалідності. Як альтернатива вже ліквідованому на державному рівні МСЕК, такі комісії запрацювали в лікарнях з січня цього року. Функції ті самі – або визнати, або ні в людини обмежену працездатність.
Ми, згідно з постановою 1338, визначаємо вам на рік третю групу інвалідності.
В експертних комісіях штатні медпрацівники лікарень. Та й пацієнти звертаються лише з профільними діагнозами. У кардіоцентрі розглядають встановлення непрацездатності тільки пацієнтам з серцевими недугами. Це правильно, каже медичний директор центру. А головне, все значно прозоріше, аніж у МСЕК.
На мою думку, це однозначно прозоро, тому що у нас створена IT-система, де зберігаються всі документи. В цій IT-системі кожен лікар, який входить в неї, бачить свого пацієнта, бачить медичні документи, хто їх створює. І там дуже добре прописується стан пацієнта, з приводу якого критерію у нього є обмеження. Тому це однозначно прозоро.
Про таку прозорість в обласному МСЕК годі було й думати. Навіть зовні помітно, що об'єкт особливий і надто важливий. Майже весь час свого існування комунальний заклад Черкаської обласної ради МСЕК об'єкт хоч і не режимний, але був своєрідним королівством у королівстві. До того ж з посиленою охороною, високим парканом і камерами по периметру. Для того, щоб сюди потрапити, відвідувачам треба було провести попередній запис у телефонному режимі, а потім ще й через домофон пояснити, хто ти, з якою метою, а іноді навіть розказати від кого. Після ліквідації цієї структури умови відвідин МСЕК значно спростилися. Хоча про суворий режим тут досі нагадують і камери, і численні попередження про вимкнені телефони. Увесь цей захист, ймовірно, не випадковий, адже тут іноді вирішувалися долі доволі непересічних людей.
До прикладу, на січень 25-го року тільки Черкаська обласна прокуратура посіла друге місце в Україні за кількістю прокурорів з інвалідністю. Та навіть після гучних розслідувань обласний МСЕК досі існує. У холі закладу юрист установи повідомив, що в штаті наразі лише половина людей. Більшість перебуває у відпустках за власний рахунок.
А так, да, підтримуємо комунальні, підтримуємо охорону тут і все таке інше. Ну і скарги, заяви, суди.
А, ну то ви судами ліквідацією займаєтесь потроху.
Це все є, звісно. Ні, ну люди скаржаться, пишуть заяви, звертаються з різних, тому що ж знаєш, що ж заклад поки формально існує.
А звертатися є кому. Людей з інвалідністю на Черкащині немало. Частина з них мають групи, які дозволяють працювати та ще й отримувати з бюджету пенсію з інвалідності. Ці виплати йдуть через управління пенсійного фонду. Але там, посилаючись на чутливість теми нашого матеріалу, у коментарі на камеру нам відмовили.
Ви можете до нас звернутися письмово, ми вам ці цифри дамо письмово і озвучуйте ви їх як журналіст.
Лист-відповідь обласне управління пенсійного фонду таки надало. Цифри у ньому просто вражають. Загальна кількість пенсіонерів у Черкаській області майже 400 тисяч осіб і майже 100 тисяч з них – це ті, хто одержує державну пенсію з інвалідності. До січня цього року статус обмеженої працездатності надавав їм обласний МСЕК.
В залі зареєстровано 18 осіб, сесія не повноважна.
Так, через неявку кілька тижнів тому депутати обласної ради вже втретє зірвали сесію, на якій мали ухвалити рішення про ліквідацію МСЕК. Черкаська область на тепер єдина, де ця установа досі існує, і припинити її діяльність в повноваженнях тільки облради. Депутата Олега Петренка така поведінка колег відверто дратує, адже заради цієї сесії він спеціально відклав роботу з формування бойової бригади.
Кидаєш якісь важливі бригадні справи, да, і там їдеш в Черкаси на сесію. Просто от не збираються цивільні люди, депутати просто не можуть зібратися на сесію. Якщо щось відбувається, от саме так, як відбувається, ну, на це є от чиясь воля.
Не на камеру у Черкаській військовій адміністрації такі дії депутатів називають відвертим саботажем. Причин для небажання ліквідовувати МСЕК голова ОВА чув чимало. Одна з них, що архів установи може потрапити не в ті руки.
Чув, що це пов'язано з зберіганням архіву Бо в архіві зберігаються справи якихось осіб з інвалідністю, і це не бажано, щоб там хтось щось бачив чи виймав. Хоча це ні на що взагалі не впливає. Куди він буде переданий, незалежно ні від чого, архів буде зберігатися і запити відповідним чином будуть виконуватися.
Хто, як і за що отримував статус особи з інвалідністю, правоохоронні органи наразі з'ясовують. А Черкаський обласний МСЕК, який вже не працює, але існує, продовжує завдавати державі збитків. Кожен місяць на його утримання із бюджету йде понад мільйон гривень. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.